Значить, наразі з цих напрямків вже було евакуйовано 2526 людей. Значить, більшість це у нас відповідно Вовчанський напрямок, трохи менше це північ, Золочівський напрямок Богодухівського району, ну і ще менше це Харківський район, Липецький напрямок, назвемо його таким чином. Значить, у нас проводиться опитування, десь приблизно 70% людей, які евакуйовані, вони розуміють, значить, де вони будуть фактично проживати, до яких місць їм потрібно добиратись. Інші, приблизно 30%, вони фактично потребують місць для тимчасового, тобто проживання. Адміністрація це фактично забезпечує. У нас наразі розгорнуто ще 830 місць для розміщення евакуйованих осіб. За потреби ми цю цифру так само зможемо збільшити. У нас, значить, досягнути домовленість з Укрзалізницею. Якщо буде масова евакуація за межі території Харківської там області, ми можемо використовувати, відповідно, подавати окремі потяги по окремим напрямкам. Ну і так само у нас приміські фактично потяги наразі курсують. Це і Чугуївський напрямок, Зміївський напрямок, там, відповідно, Красноградський напрямок, Люботинський, Харків-Пас, Мерефа, в бік, відповідно, Лозової та, тобто Краснограду в тому числі. Значить, у нас є місця зарезервовані тощо, тобто ми діємо по чітко визначеному плану, який нами розроблений був ще у 2022 році.